Усім привіт! Сьогодні я приготую дуже смачний легкий курячий суп з макаронами. Такий рецепт полюбляють навіть діти. Готувати просто, продукти доступні. І для такого рецепту мені потрібно вода, спеції, картопля, олія, морква, цибуля, курка та макарони. Починаємо приготування. Це, як завжди, дуже просто і неймовірно смачно. На плиту відправляю холодну воду. В цю воду закладаю шматки курки. Курка в мене зачищена та промита. Підходить будь-яка частина курки. В ідеалі, якщо маєте домашню, то це буде найсмачніше. Також, не чекаючи, я додаю суміш перчиків, духмяний перець та лавровий листок. І на маленькому вогні залишаю бульйон варитися до повного приготування. Зменшуємо вогонь до мінімального та варимо курячий бульйон. Бульйон приготувався. Тимчасово курочку я з нього забираю і залишаю до повного вистигання. Тим часом швиденько нарізаю картоплю. Картоплю ви нарізайте, як вам подобається, чи брусочками, чи квадратиками, чи великими, чи маленькими шматками, все на ваш розсуд. У мене будуть сьогодні ось такі квадратики. Я тимчасово їх перекладаю буквально на дві хвилинки назад в холодну воду. Це я роблю для того, щоб зараз, коли ми відправимо картоплю в бульйон варитися, в нас не утворювалась поверх бульйону шапка з піни і бульйон не був мутний. Воду зливаю, а картоплю відправляю в бульйон. І поки картопля відварюється, займемося зажаркою, для якої одну велику цибулину нарізаю дрібним кубиком. На плиту відправляю пательню, вливаю трішки соняшникової рафінованої олії, відправляю обсмажуватись цибулю, а тим часом на грубій терці натираю одну морквину. Можна натирати на оцій дрібній терці, не принципово, як вам подобається. Цибуля стала м'якою та прозорою, до неї додаю моркву. Перемішую, готую теж до того моменту, поки морква не буде м'якою. Поки готується засмажка, м'ясо зняв з кістки, подрібнив і відправляю теж у кастрюлю до картоплі. Засмажка приготувалася, відправляю її в суп. Тепер по смаку додайте спеції, сіль. Якщо полюбляєте ще трішки меленого перцю. Коли ми вже посолили бульйон, тепер додаємо макарони. Для того, щоб діти їли цей суп з великим захватом, я додаю ось такі от фігурні.
Но не проблема, ви обирайте по своєму смаку, як вам подобається, чи це павутинка, чи будь-які інші фігурні, абсолютно проблеми немає. Перемішую і варю наш суп буквально сім-десять хвилин. Макарони практично готові. Саме зараз я додаю суміш зелені. В мене свіжоморожена, ви обирайте ту, яку вам смакує. Перемішую, накриваю кришкою та залишаю буквально на дві хвилини до повного приготування макарон. Після чого вимикаємо та подаємо до столу. Ось і все. Вимикаємо вогонь та подаємо наш суп. Ось яка получається смакота. Прозорий насичений курячий бульйон, овочі, трішки м'яса, зовсім трішки макаронів. Все те, що полюбляють діти. І, звичайно, з великим задоволенням куштують усі дорослі. Готується направду дуже просто, займає обмаль часу, а смак неперевершений. Чудовий обід для усієї сім'ї, який полюбляють усі. Обов'язково приготуйте, простіше не буває, а смак неперевершений. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте поставити свій лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!